Сьогодні на громадській раді присутні Єфремов Володимир Вікторович і Тарасенко Сергій Вікторович, спеціаліст по земельних питаннях. Ми сьогодні зібрались розглянути ті питання, які будуть завтра виноситись на сесію міської ради. Зараз ми хочемо поспілкуватись про надання дозволів на укладання і про надання дозволів на поновлення.
Шосткинський міськвиконком на сесію надаються матеріали.
Правильно я розумію, що надання дозволів на укладання, вони надають проекти, як буде виглядати та чи інша тимчасова споруда. Правильно чи ні?
Ні, це не основне, значить, це заява, раз, значить, викопіювання розміщення ТСА 2, вот, і, значить, відповідно тимчасово наличие, значить, документів по предпринимательской діяльності 3.
І все.
Ну, это основні, да. Если есть у них розробка якась проектна, це дуже гарно.
Тобто, а якщо нема, то ми все одно надаємо.
Ми ще,
Правильно я розумію?
если, да, ми
Тобто ніякого погодження проекту перед тим, як встановлюється та чи інша тимчасова споруда, на погодження вона не надається. Таке питання. От, наприклад, 30 квадратних метрів людина бере тимчасову споруду. Скільки місто отримує грошей за місяць чи за рік за цю тимчасову споруду?
після того, як прийнято рішення конкретно по якійсь людині, відповідно кадастру проводиться грошова оцінка цього місця. Вона колеблеться в пределах відповідно рішення оренди земельної ділянки.
Скільки в грошах це десь, плюс-мінус?
Ну, це зависит от оценки земельной ділянки.
За рік?
В центрі, естественно, дороже. Ну, в пределах тисячу, 3000 в рік, да.
В рік. В рік. 3 тисячі гривень в рік за 30 метрів квадратних в центрі города без проєкту отримує людина, щоб зробити в центрі міста ту чи іншу споруду. А у нас є дві крайності в місті. Наприклад, є підприємці, які відповідальні, а є не сильно відповідальні. Наприклад, відповідальний підприємець Овсіпян, цукерочка, значить, де любий там підходить, фотографується, гарно зроблено все. А є, наприклад, там підприємці, наприклад, Зіналов. Значить, це теж сервітути, правильно? На пересічення Короленка, наприклад, і Марата стоїть причеп. Він звідти ніколи цього не убирає.
Какие-то архитектурные формы предусматриваются как стандартные, рекомендуемые, или так, что захотел, курьих ножках слепил?
Естественно, мы предусматриваем и делаем и фасады, но
Так а нафига так какая-то будка на курьих ножках в центре города?
не всегда получается. Мы рекомендуем. У них есть проекты, есть паспорты.
Пришел, поставил на курьих ножках избушку, как вот это вот напротив Оксаны стоят там вот эти вот, так сказать, малые архитектурные формы из четырех труб и обтянутые полиэтиленом.
Ну, во-первых, возле Оксаны там самовольно все стоит.
І вони не платять нічого до бюджету громади, правильно ж я розумію? Не платять. От у мене пропозиція є, перш чим надавати дозвіл на укладання цього сервітуту, на встановлення, потрібно, щоб це було більш відкрито, щоб людина, підприємець, щоб він приходив вже з проєктом, який він буде ставити. Значить, щоб цей проєкт більш-менш був доведений до громади Шосткинської, що так буде виглядати біля них, біля їх будинку тимчасова споруда. Якщо там на протязі, наприклад, 3-4 там тижня немає ніяких заперечень від громади по тому чи іншому проєкту, тоді надається право на укладання.
І громада може робити для підприємців ці типові проекти, розумієте?
Може, деяких підприємців ми запросимо, і може хтось із підприємців вже покаже проєкт тимчасової споруди.
Я просто повернуся до відповідальних і невідповідальних, як кажуть, підприємців для цих малих архітектурних споруд.
Угу.
Дивіться, у нас є поняття як надання дозволу на встановлення сервітуту, так є і поновлення. Тобто є термін цього сервітуту, да?
Так.
І тут треба розуміти, що якщо в цей термін цей підприємець не будується, не фасад не ремонтує, то тоді ж вже питання виникає, ну, потрібно чи поновлювати йому на наступний термін. Якби.
У нас прецедента видалення тимчасової споруди ще не було. Останнє питання. Архітектурна концепція міста є якась чи нема?
Следующий момент. В 2018 году утвержден генеральный план Шосткинского.
Развитие.
Да.
Угу.
Вот. То бишь місто имеет хороший, добротный генеральный план. У нас є несколько початих генеральних планів. Це на селах Івот, Калеївка, Дубровка і Воронеж.
Тобто на даний момент є генплан.
Да. Но відповідно законодавства нам треба розробити на громаду просторовий комплексний план розвитку громади. Цей документ як генеральний план на громаду.